Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Верховна Рада невдовзі має проголосувати закон про державний бюджет України на двадцять шостий рік. Без зайвих емоцій можна сказати, що це, мабуть, найдраматичніший кошторис за всю незалежність. Бо, якщо коротко, грошей немає. Четвертий рік війни ворог трощить все – склади, виробництва, ферми, енергетику, вироб... життя. На фронті ситуація не краща. Західні партнери намагаються закупляти необхідну зброю для нас в Америці, але їхні ресурси теж не бездонні. І вони теж зрозуміли, що озброюватись треба їм самим. Мільярди доларів заморожених російських активів теж не так легко освоїти. Бельгія, країна, де їх зберігається найбільше, не хоче залишитися крайньою, коли росіяни кинуть у бій увесь свій юридичний потенціал на суди, протести і апеляції. Брюссель шукає колективної відповідальності. Захисники на четвертий рік Великої війни теж чекають на підвищення виплат, особливо ті, хто на передовій, і особливо ті, хто вже четвертий рік на полі бою. Але, як раніше заявив Мінфін, не покрита потреба країни в зовнішньому фінансуванні понад вісімнадцять мільярдів доларів. Є маленька надія на те, що західні партнери дозволять переорієнтувати виділені ними кошти на соціальні потреби і спрямувати їх на потреби війська. Але вона дуже примарна. Захисники неохоче коментують соціальні ініціативи влади, зате красномовно просять у кожному сюжеті чи включенні поставити ку ар код і номер карти на потреби своїх бригад. І ми це беззастережно робимо. Спеціальний репортаж Василя Саф'янюка.
Нині в силах оборони України за різними оцінками мільйон людей. Переважна більшість служать у різноманітних підрозділах по всій державі і отримують в середньому двадцять тисяч гривень на місяць. За ці гроші нині вижити вкрай важко. І деякі військові вже сміливо про це говорять, говорять, як Конопля, який на фронті з перших днів повномасштабної, а після чотирьох поранень нині він рекрутер у силах безпілотних систем.
Воїн Збройних сил України. Виживай на ці гроші як хочеш. Ти перестанеш підтримувати свою сім'ю, ти перестанеш поважати себе. Я став бомжем, я себе так відчуваю, я злидар.
Воїни на передовій, а таких орієнтовно двадцять відсотків, двісті тисяч, отримують підвищені зарплати, і це зрозуміло, вони щомиті ризикують здоров'ям і життям.
Якщо він ем, їде на передній край і знаходиться в, на лінії бойового зіткнення, то він за кожний, він отримує в цілому за місяць сто тисяч.
але пропорційно до кількості днів, які він перебував на першій лінії. Якщо він пробув десять днів, він отримує тридцять п'ять тисяч до своїх двадцяти, які в нього є.
І така арифметика, не публічно, кажуть воїни, не дуже стимулює, особливо новоприбулих. Про це на камеру говорять і військові експерти.
Коли починають рахувати дні, скільки ти був, скільки ти не був, це означає крохоборство, це означає, що в бюджеті реально грошей не вистачає.
Отже, брак грошей в бюджеті – головна проблема. Водночас красивих слів і обіцянок влади вистачає, як от додаткові сімдесят тисяч бойових.
І оці сімдесят тисяч, які також красиво пообіцяли всім, там інша історія, так отримують, але за кожні тридцять днів, які ти перебув на, пробув на передовій. Якщо ти їх на-, назбираєш за півроку, от тобі треба чітко тридцять місяців, о, тридцять днів. Коли ти їх отримав, тоді ти за них і отримав. Деякі за рік насобирують. Все платиться пропорційно від твого перебування на полі бою. Тому тут мільйонерів у нас небагато.
Впродовж цього року питання хоча б таких виплат захисникам було під загрозою. Але попри те, що уряд двічі вносив пропозиції, а депутати голосували за зміни бюджету на понад п'ятсот мільярдів гривень, грошей перекрити ці видатки поки немає. Розрахунок на облігації внутрішньої держпозики не спрацював.
Після внесення змін це ж не означає, що гроші з повітря взялися. Їх треба отримати. Так от цих грошей, по всім прогнозам, які можна зараз зробити, не буде. Тому, очевидно, ще більш ну, нерозумним, незрозумілим, неадекватним виглядає так званий новий пакет зимової підтримки.
Не розуміють таких ініціатив влади і військові експерти.
Це несправедливо, через без зайвого пафосу, це несправедливо. Якщо є гроші на отакі ось плюшки цивільному населенню, то це означає, що повинні бути гроші на військових. Спочатку на військових, а потім вже на цивільних. <clears throat> Цивільні можуть, перепрошую, перебитися от від цих виплат.
У бюджетному комітеті парламенту нині зайняті підготовкою до розгляду кошторису в другому читанні.
Державна компанія «Енергоатом» могла би заплатити більше дивідендів до державного бюджету. Аудит, який уряд запровадив в «Енергоатомі», покаже нам, що ми можемо отримати більше дивідендів до державного бюджету і спрямувати їх або на потреби оборони, або на теж підвищення зарплати вчителів.
Джерела фактів підтвердили, грошей на збільшення виплат військовим поки не знайшли. Водночас варіанти є.
Можливо, треба дивитися по іншим статтям, де ми куди ми виділяємо кошти, і, можливо, воно не критичне зараз для того, щоб е, займатися першочерговим, це утриманням е, нашої держави.
Вирішити складну ситуацію можуть наші партнери. Таку ініціативу вже озвучував верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Бо від початку повномасштабного вторгнення гроші від міжнародної підтримки йшли лише на виплати пенсій, соціальної допомоги і зарплат бюджетникам. А військові видатки ми фінансуємо самостійно.
Найкращий варіант, який ми можемо зараз собі уявити, коли наші західні друзі, вони дозволять або, не знаю, спільно створять там цю ініціативу, щоб можна було гроші від західної допомоги використовувати на виплату зарплатні нашим військовим.
Поки ж цього не сталося, влада шукає вихід із ситуації, а наші воїни, попри все, стримують російську навалу. Василь Саф'янюк, Христина Гавриш, Олександр Чесноков, Євген Зозуля. Факти I C T V. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.